Вітаю вас на своєму каналі. Отримав наступне замовлення. Зараз покажу вам, що це. Це от такий кронштейн полки багажника Peugeot три тисячі вісім. Це правий, а потрібно виготовити лівий. Тобто, якщо у вас є якась деталь, яка є права-ліва, вони зазвичай дзеркальні, ви можете мені відправити одну та, що справна, але обов'язково вкажіть, що це там чи то права, чи то ліва. Я її зроблю і по її зразку виготовлю дзеркальну деталь. Отак от. Виготовлю. Тут ще і цікава особливість, перш, поки що вперше з, з таким зустрівся, вона от такий складний цей кронштейн. Він складається із трьох детальок. От одна така масивна, корпус, і дві ось такі маленькі. Самого в мене немає такого автомобіля, щоб побачити, як воно все насправді працює. От, але виготовлю все це, складу і відправлю замовнику. Також далі ще покажу процес друку, як це буде друкуватись і як все буде складатись. І ось зараз покажу результати своїх експериментів. Це ось оригінальний правий. Його положення встановлене ось так. Тут ще всередині є такі детальки, вони не мають, немає різниці лівий, правий. От вони ще з двох складаються і ось так сюди вставляються. І тут цей язичок уже фіксується в обшивці багажника. Це ось правий, і ось я виготовив лівий. Свої деталі я підписую. Ось тут так видно літера L, на правому відповідно літера R, left and right. От. Теж ця деталька ходить, ну трошки тугіше, я думаю, з часом вона розробиться і буде все ходити так, як і потрібно. Отак от. Це ще теж експерименти, все теж відправлю замовнику. От вони, в принципі, теж стають, але потрібно, наприклад, десь там трошки наждачкою підтерти чи ще щось. От. Е, кілька варіантів друкував, тому що експериментував із зазорами, щоб все добре складалося. От. Так що така ситуація. От. Вважаю це замовлення е, актуальним і його, ну, воно можна замовляти, виготовляти такі штуки. Кому потрібно, звертайтесь. Також виготовлю такі детальки. На сьогодні все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.